Приїхав студент Київського університету до Львова на практичні курси. А я коли побачив, то я собі сказав, говорив друзям, ви знаєте, що треба того молодого хлопця прочитати йому лекцію в націоналістичному дусі через те, що він ще дуже слабий і дуже мало знає. Ну, я зустрівся з тим молодим хлопцем, він на 7 років молодший був, Чорновіл. Ось, і я зустрівся з тим молодим хлопцем, почав читати йому свою лекцію, антирадянську лекцію, який я був вражений і здивований, що Чорновіл захоплений всім тим, про що я говорив і що він говорив, ми стали нашими патріотами. Чорновіл повертається до Києва, закінчує в 1961 році перший курс свого університету закінчує, і в 1961 році ми починаємо нашу нелегальну діяльність.